Всім привіт, з вами Палич, і останнім часом у мене на стрімах питають, як я зробив World of Tanks українською. Український клієнт, українська озвучка і що це таке за мод. Виявляється, дуже багато людей не знають, що у танках уже доволі давно є офіційна озвучка українською, офіційний клієнт української, і не знають, як його вімкнути. Дуже багато всі шукають в настройках його лаунчера, але насправді це не так все виглядає. І так, зараз я розкажу вам, покажу, де знайти українську мову у грі. Для початку нажимаємо на шестереночку і вибираємо язик інтерфейса український. Це нам зробить сам лаунчер українським. <clears throat> Як бачимо, вже поміняла грати і т.д. і т.п. Встановлена актуальна версія гри, там вже бачимо українську, но на мову у грі це ніяким образом не вплине. Щоб нам вибрати, змінити сам клієнт на українську, треба знайти отут кнопочку налаштування гри і ось тут вибрати українську. Після цього пройде невеличке обновлення і все. Наші танки будуть, наш клієнт World of Tanks буде на українській і з українською озвучкою. Все дуже просто, тому користуйтеся і підтримуйте Україну.